Минулими вихідними бурштинці прощались з Вадимом Савчаком, який героїчно загинув, захищаючи цілісність та незалежність України у зоні АТО. З восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Вадим перебував в окремому розвідувально-диверсійному батальйоні імені Джахара Дудаєва Міністерства оборони України в підрозділі «Козацтво Запорізьке». Загинув вісімнадцятого травня. У бійця залишилася сім'я, дружина, двоє дітей в Україні і донька у Сполучених Штатах.
Хто як не я? Не просто слова, а девіз Вадима Савчака, котрий пішов захищати батьківщину, котрий героїчно загинув при виконанні свого громадянського обов'язку. Загинув від численних поранень, які отримав під час обстрілів.
Казав, що хто як не ми. Це він повторяв всім і завжди. Це були практично ключові його слова, якими він йшов туди. Він часто повторяв, що надзвичайно важливо незалежність цієї країни. Для нього важливо було те, щоб не прийшли на нашу землю, щоб його діти жили в мирній країні, аби його хата була цілісна, аби діти не бачили жахів війни. Він був готовий пожертвувати собою, він це і зробив.
Родина загиблого вдячна всім, хто долучився до збору документів учасника АТО, організації похорону і просто підтримав. Проте знайшлись і ті, хто завдав удару. Позиція держави у такий складний час вразила близьких загиблого.
Невже ми там боролися за якісь гроші, невже ми комусь доказували це? Нам це абсолютно було, нам просто хотілося поваги з боку держави за цей вчинок, який він зробив. Це єдине, що хотіли ми. Просто поваги. І ця повага була би, там нам не важливо якісь шалені гроші, просто підтримка сім'ї і дітям, які стануть дорослими і не будуть, не будуть розуміти, за що пішов батько.
Попрощатись з героєм прийшли не лише рідні, а й побратими, самооборона, активісти, духовенство, влада, жителі міста і просто небайдужі люди.
Він був надзвичайно щира, справедлива людина. Людина, яка завжди старалася мало говорити і більше робити. Цим він доказав своїм вчинком те, що поїхав в АТО. Звичайно, вся родина десь старалась десь підтримати, але і переконати в тому, що є двоє дітей і, напевно, не дуже і варто, тому що є багато і військових, кваліфікованих, які готові захищати свою країну. Але він був щиро переконаний і своїми словами доказував це, казав, що хто як не ми.
Він не йшов в Тамбов, він обороняв свою українську землю. Нам боляче від імені братства Української братства УПА, від імені політв'язнів я схиляю голову перед тим героєм, якого ми сьогодні проважаємо у послідню дорогу.
Військовий капелан отець Дмитро Бігун висловив співчуття родині героя і закликав усіх чоловіків йти на фронт і захищати батьківщину.
Наші герої гинуть. Вони не вмирають. Так, вони вмирають для родини, але вони ніколи не помруть для нас всіх. Вони залишаться в наших серцях. І вони будуть вічно жити в нас і в нашій незалежній Україні.
Вадим Савчак назавжди залишиться у пам'яті земляків героєм і вірним сином своєї держави. Віталіна Запорожець, Андрій Васків, новини телеканал РАІ.
Пам'яті Вадима Савчака буде присвячено спецрепортаж, який транслюватиметься на каналі РАІ найближчими днями. Про день і час трансляції ми